Уже скоро закінчиться навчальний рік. Це маленьке свято для всіх школярів. Як цікаво було дізнаватися нове у світі мистецтва, розглядати красу довкола себе та створювати її власноруч. Мешканці країни образотворчого мистецтва також люблять свята і готують до них смачні та красиві торти. Король декор допомагає перетворювати їх на справжні художні шедеври, адже саме декор, орнаменти, візерунки збагачують форму, наповнюють її новим змістом. Розглянь, яким красивим декором прикрасили торти майстри-кулінари. Уяви себе кулінаром. Придумай та зобрази торт, який би вразив гостей свята оригінальною формою та декором. Для цього можна використати його у техніці колаж, тобто із фактурних матеріалів, а можна розмалювати. Спочатку вирізуємо деталі, потім складаємо в гарний, красивий торт. У вільний час, за можливості, пограй з батьками у комп'ютерну гру «Прикрась торт». Запропонуй рідним, як краще прикрасити твій улюблений торт до родинного свята. Долучися до його виготовлення. Бажаю тобі всього найкращого, святкового настрою та вітаю тебе з кінцем навчального року.